В Алатауському районному суді південної столиці Казахстану, місті Алмати, завершився розгляд гучної справи. Прокуратура звинувачувала громадянку країни, етнічну росіянку Тетяну Шевцову-Валову в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Суд прислухався до доказів обвинувачення і визнав її винною. Пані Шевцова-Валова отримала чотири роки за ґратами умовно, з трьома роками випробувального терміну. Ця справа набула в Казахстані сильного розголосу, адже вперше представники тамтешньої Феміди склали обвинувальний вирок на основі дописів засудженої в соціальних мережах. Наприкінці минулого року одинадцять громадян Республіки Казахстан звернулися до Департаменту внутрішніх справ з вимогою притягнути її до кримінальної відповідальності. Їх обурили висловлювання пані Шевцової-Валової.
В чем заключалась, то есть, как бы, эта подрывная работа? В том, что она пыталась разрушить ту стабильность, тот мир, который есть в Казахстане. Не знаю, осознанно она это делала или нет, но тем не менее, ну, как бы вопиющие вещи она писала в социальной сети Facebook. В жизни я ее не знаю.
У соцмережах вона, зокрема, називала казахів чурками. Окрім того, вона застерігала від проведення масових заходів на захист рідної мови. На її думку, якщо казахи намагатимуться звеличувати корінну націю, в Казахстані станеться те саме, що й в Криму. Північні, а можливо навіть і південні частини Казахстану перейдуть в Росію. І не шляхом анексії, а через референдум, як це сталося у Криму. Сама пані Шевцова-Валова планує опротестувати вирок суду.